Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск. І в цьому випуску щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 21 та 22 серпня 2023 року. Сьогодні, 21 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння крес-салату, квітів, сидератних культур, висаджувати розсаду квіткових та овочевих культур, полуниці та іншу. Але посіви та посадку треба проводити в завчасно зволожений ґрунт. Це час стихії повітря, тому не поливаємо та не підживлюємо рослини саду та городу. Зелені операції проводимо тільки на овочевих рослинах. Сьогодні, 21 серпня, гарний, сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю овочів, фруктів, ягід для тривалого зберігання. Завтра, 22 серпня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння салатів, кропу, петрушки, шпинату, повторні посіви для теплиць, які у нас опалюються, для теплих країн. Сіємо насіння помідорів, огірків, перцю, баклажанів, сидератів та багатьох інших культур. Все, що вам забажається. Це зростаючий місяць і Скорпіон. 22 серпня сприятливий час для посадки розсади, причому для будь-якої розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин, отож при посадці можна використовувати саме поливи, чого не можна було робити 21-го. Не можна проводити 22 серпня зелені операції на будь-яких рослинах. Продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб в той день і час, коли це необхідно робити, але в пізній-пізній час для того, щоб була температура нижче плюс 25 градусів. І наостанок 22 серпня ми повинні ще визначити, що можна робити з заготівлями. А це знак стихії води, тому 22 серпня це несприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на збереження, на тривале збереження. Ось такий у нас ранковий випуск. Успіхів вам, усіляких гараздів, мирного та щасливого вам і сьогоднішнього, і завтрашнього дня. На все добре. До вечора. Бувайте здорові!